Отак. Вчила. Запис, номер від Марка.
Це мій фокус, Це фокус, у якому моя кішка буде змоложуватися. І ви побачите, яка вона була у минулому.
Ага, цікаво.
Спочатку я її саджу у казковий колодязь.
Так, у чарівний ящик.
Далі я беру чарівну паличку і колдую.
Ага.
Крекс, пекс, Фредо, Брекс.
Вау! Давай, витаскуй.
Тепер мені потрібно дістати її.
О, всі здивовані, всі не знають, що там далі буде.
О, ось вона, вона зменшена.
О, дивіться, вона зменшилась. Нічого собі, чаклун.
А тепер я її поверну назад.
Марк, отакий, дивіться.
Тепер я її поверну назад.
<laughs> Давай.
Зело, зело, джуні, зело.
О, о, як цікаво. А ну-ка, ну-ка.
Давайте.
Мабуть, вона взагалі зникла, зникла, зникла кішка.
Ось вона, я її поверну.
О, ні. Вау, як цікаво. Супер! Всі похлопали, поплескали.
Дякую.
Супер, молодець, круто, умнічка, чаклун.